Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо з вами малювати? Відгадайте загадку.
Зима побіліла поля і ліси, алеї і парки, гаї і сади. Йому ж дарувала біленький кожух, в який загорнувся від п'яток до вух. Ні вовку, ні лису хвалитись не став. На снігу лишився лиш слід, де стрибав. Так, це зайчик. Зайці готуються до зими ще восені. Головна частина підготовки зайця до зими – біла шубка. На білому снігу сіра шубка зайця буде дуже виглядати помітно, тому сіру шубку поступово заяць змінює на білу. Взимку заяць їсть пагунки і кору різних дерев і корішки. Ще зайчик готується до зиму, змінюючи свої звички. Влітку скаче вільно по лісі, тому взимку риє нори в снігу, в яких може бути цілий день і лишити лише про небезпеці.
Ви здогадались, що ми будемо малювати? Так, зайчика. А спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик підіймає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Давайте те ж саме зробимо з лівою рукою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Малята, давайте ми з вами опишемо зайчика. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий, сам на зріст. Довгі ноги, скік так скік. Ми погнались, він утік. Для малювання нам потрібно папір синього кольору, трафарет, біла фарба, пензлик та губка. Починаємо.
Ось такий зайчик у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До побачення, малята! До нових зустрічей!